Якщо тобі складно, послухай мене уважно, тому що це відео тобі допоможе в будь-якій ситуації, як би тобі не було складно. Подивись і послухай мене. Якщо тобі складно, якщо ти нічого не виходить, ти хочеш здатись, скажи мені одне. А як тим людям, які на війні? Так, у нас щас такий час, на жаль, що люди гинуть, вони на війні. І як ти можеш здаватись, як ти можеш падати духом, як в тебе не бо- не може бути мотивації, дисципліни, чимось займатись, якщо люди виживають на війні? Якщо люди хочуть жити на війні, вони не здаються, в них нема іншого виходу. А ти здаєшся, ти здаєшся, ти, да, ти даєш цій слабкості себе зламати. Дивись, у мене не все так гладко йде, як я б хотів. Не все так іде, як я собі думав, як це буде після того, як я відслужу, буду вдома. Я відслужив, ось я вдома. Нема мене тих підписників на ютубі, які я хочу. Нема мене тих коштів, нема мене того байка, нема мене тієї хати, нічого, немає всього. Но я не здаюсь. Я йду зараз на автобус. Я знаю, що сьогодні буде максимально важкий день. Ми сьогодні їдемо в сусіднє місто на об'єкт. І я цілий день буду пахати, цілий день буду вкалювати, цілий день буду носити, палити, ходити, скакати, багато чого буде. Но я не здаюсь, тому що в мене завжди тут у голові думка, що є люди, які на війні. Є люди, які гинуть, є люди, які в холодних окопах, зима вже близько. І мене це не дає мені зупинитись. Мені воно не дає зупинитись, тому що я знаю, що я не можу, я не можу здатись. Я не можу здатись, тому що я знаю, що є люди, яким складніше мільйон відсотків. Є люди, які без води, є люди сліпі, глухі, і вони не здаються, а ти здаєшся, бо у тебе якісь там складнощі. Пойми це, що не все так складно, як ти собі думаєш, щось у мене саме погане життя. Це не так. І починай діяти вже сьогодні. А головне, це підписуйся на мій канал, тому що тут багато цікавого. Тут мотивація, тут головне дисципліна, психологія, підкасти і багато чого. Тому чекаю тебе в нашій команді. І не забувай за інсту в коментах.